Ой,
Так, знов мега щастя. <laughs> Зловила метелика. А він дивись, як метушиться, він боїться навіть зупинитися. Він наляканий, бо його зловили. Коротше, взяли знову бокс і вийшли на охоту комашок.
боже мій. Мама мія.
Ми їх ловимо.
Він тільки що зупинився.
Вона хоче подивитися на них, як вони виглядають, і потім випускає. У нас тут такий от метелик попався. Кольоровий, бачиш?
Угу.
Він з такими цяточками класними.
Він хоче на волю.
Угу.
Зловили метелика, але круто.
Та? Зловили метелика. Сподобалось ловити метеликів. Коників, стрибунців. Равликів вже не інтересно, бо їх дуже легко зловити. А ще інтересніше зараз до цього равлика кинути цього метелика, і щоб він не вилетів із боксу. Бо він дуже якийсь активний. Так, я відкриваю. Відкривай. Щоб він вилетів. Вилетів? Все, полетів, так?
Так.
Зараз, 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 ще не рухай, хай зупиниться.
Ну.
Стоп, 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 стоп. Бачу, він ще там літає. Давай, забирай скоренько.
Він там є?
Встигли. Там літає.
Де?
Вон він.
Відпусти його. Хай заспокоїться.
Да, я тут підніму цю штуку, мікроскоп, щоб на нього можна було розглядіти. Ну, оцей от бокс від Мідір класний. Якраз для Кароліни подобається, бо це такий от дитячий мікроскоп для вивчення жуків.
Дивись, він на листочку.
Ну, вон він, так.
Він тільки на листочку був, тільки що ось тут і на листочку.
Угу. Зловила того метелика стільки захоплення, стільки радості, що вона його сама зловила. От іменно в тому для неї є весь кайф, що вона зловила метелика, зараз його розглядає. Хочу, щоб він підліз під ці мікроскопи і можна було на нього подивитися вже так під зближенням. Бо він має дуже класні такі візерунки, бачу, плямистий, такий, як якийсь гепард, метелик. Ну, сьогодні ми вийшли, сьогодні тепло, жара. Сьогодні реально жарко, але знайшли хмари. Я думаю, вони прийдуть, бо в погоді пише, що має бути сонячна погода. Це не так, як вчора. Вчора було реально дуже холодно, мене продуло без олімпійки. І я цілу ніч майже не спав. Горло боліло, температура. Але з дитиною, ти знаєш, не полежиш вдома, не полікуєшся. Вона проснулася і зразу так: тато, йдемо ловити жуків. А я цілу ніч не спав, на ранок заснув і проспав, коротше. Проспав, щоб дитину завести в садочок, тепер мушу з нею бавитися.
Нагулялися з Кароліною на тій вулиці. Коротше, вона половила метеликів, що потім знайшли такого синього метелика. Він літав-літав, але його не змогли зловити, тому що він, коротше, не сідав на траву, щоб зловити. І полетів, але був дуже-дуже красивий. Зараз вже пішли додому. Будемо їсти, обідати. Тут якихось равликів ще поналовлювала, а там того метелика тигрового чи там гепардовий відпустили. Бо він хотів, я так розумію, летіти. Ми його відпустили. Зараз вже прийшла, відгадайте, з ким бавиться. Поки буду робити їй їсти. Будемо обідати зараз. Хто там в тебе? М? Твої друзі?
Угу.
А мені якось полегше. Сонце вийшло. Жара тепер на вулиці, сонечко. Ми коли виходили, було хмарно, було типу нормально. Не жарко і не холодно. А зараз уже спека. Тому вирішив її загнати додому на обід. Не хотіла йти на обід, хотіла бавитися з друзями, бо вони ловили там і равликів, і метеликів, і жуків, і мурах кидали. Я кажу, там мурах вже не кидайте, бо там дирочки великі, воно все повилазить. Так, і на балкон треба, щоб не повилазили тут вдома ті всі її комашки.
Зараз я їх.
Зараз буде витягувати і лайки, і найки.
Відійди, ти сам такий.
Ага, вона боїться того чорного. <laughs> Він хоче понюхати, він не буде кусатися.
О!
Вона має того свого сірого любимого і завжди її витягує, щоб нею побавитися. Понюхав?
Ну, я нічого не доторкнувся.
Доторкнувся, він хотів понюхати. Бо чує, що відкрили корзинку, а ти кричиш, і мені здається, що ти їх ще більше лякаєш своїми криками.
Я хочу, щоб той Лакі відійшов вже нарешті.
Ну дивись, я тобі поясню, якщо боїшся в руки взяти, візьми он, баночку. Ми її залишили з-під Прінглса, вони там заходять, їх можна легше перенести.
Pringles, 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 Pringles,
Он, і все. І дістала сіренького, бач, привіт. Привіт. Заскучився вже, напевно. А цього великого, якщо боїшся, бо вона за двома не встигне, то він в тій більшій корзинці. Ну, поки що побався, поки я зроблю їсти.
Саме цікаве, що Кароліна спочатку з'їдає макарончики, а потім їсть котлетку. Вона собі лишає саме смачне на кінець, так? Чи тобі макарони смачніші за котлету?
Макарони смачніше.
Ясно. Ну, значить, в неї по-інакшому. Кароліна спочатку з'їдає все саме смачне, а на кінець лишає те, що менше любить. А в мене наоборот, я їм саме те, що я не люблю, і лишаю на кінець те, що я люблю, але це якби звучить неправильно, тому що ти можеш наїстися тим, що ти не любиш, і вже в тебе місця не хватить в животику на те, що любиш. Але якщо давати дитині, ну, типу, пропорційно, ну, типу, так, як вона бачить, о, типу, як для неї маленька порція, то вона її буде їсти. Якщо їй навалити цілу тарілку таку аж з горою, то вона побачить, то і перелякається, скаже: ой-ой, я не хочу таке їсти, так?
Угу.
Ну, в тебе ж таке є, бо я їй всипав макаронів, вона каже, так, мені забагато. Відкинь, скільки ти казала відкинути?
Три.
3 штуки відкинь. Відкинув 3 штуки, і типу сказала, що все, що їй так нормально. Підігрів, вона вже то їсть, а якщо буде замало, то я можу ще докинути макарончиків. Окей?
Окей, тільки коли я доїм дві котлети, то дай мені ще три макарони.
3 макарони ще. Ну, в неї щось все на 3. Ділиться, множиться, віднімається, додається ще 3 макарончики. Добре. З тими хомячками трошки побавилася, але вже такого завзяття і то, що є хом'яки, вже нема, вже перейшло. Типу, бо перші дні це вона від них взагалі не відходила. А зараз так, от згадала, прийшла, побавилась, їх трохи побігали.
Чуєш? А знаєш, на акваріумі схоже, як ти, типу, показуєш, що ти, типу, сильний.
Так?
Та, типу, тінь.
Ясно. Замітила мене, що там тінь відбивається, та, бо від сонця. Бачиш, на вулиці сьогодні жара, і пише в погоді, що така жара вже буде цілий тиждень. Поїла, можеш то покласти, або я покладу. Ну, все. Поїла, можна її навіть ще пригостити чимось солодким. Ну, типу, якщо вона поїла, була чемна, слухалася, значить, солодке заслужила. Отак от, вище коліна вже то плаття. Але це плюс, загориш хоч.
Ну, давай я стану.
Ну давай станеш. Бач, вище коліна. А ми купляли плаття, було тобі отак, рівно коліна закривало. А ти бачиш, за скільки виросла за літо?
Ага.
Дуже велика така. Ти як підеш зараз в садочок, то всі будуть в шоці, що ти така велика виросла.
Хочу переміряти.
Примірятись, ну приміряйся давай. Ти татові до пупка. 1,10 м.
Таку от хатинку зібрала вчора, так вона і стоїть. Це вчора дивилися ще фільм, хотіла дізнатися, хто такий Гаррі Поттер. Включив їй першу частину «Гаррі Поттер і філософський камінь». Додивилась до того моменту, коли їх розподіляли, хто в Слізерін, хто, ну, коротше, в іншу якусь там групу. І побачила Хогвартс. Каже, о, оце у нас Хогвартс з Лего збудований. Сподобався тобі Гаррі Поттер? А що запам'ятала з Гаррі Поттера?
Угу. Запам'ятала, типу, найкращу школу.
Найкращу школу?
Слиз.
Та, Слизерін?
Слизери.
А що ще тобі сподобалося? Сподобалося той тортик, та? Що подарили Гаррі Поттеру?
Ага.
Угу. Його з'їв кузен. Додивлятися Гаррі Поттера ще?
Та я хочу дивитися інші мультики. Дай мені пульт.
Інші мультики, та, тримай.
Дай.
Ну і зараз хоче подивитися мультики, тому що погуляла на вулиці, погонили, половили тих жуків, тепер хоче відпочити.
Я
От поїж. Поїла, тепер відпочинь трохи. Так, мультики ми вже подивилися, фільми подивилися, тепер Hello Kitty буде продавати оці от фішки. Ну, це взагалі-то такий конструктор, але Кароліна вирішила йому дати якесь інше значення. Каже, це буде продаватися. Ну, відчуваю себе прямо як десь в казино. І скільки кожна коштує? Я, наприклад, хочу купити всі білі.
Тут тільки купляється по одній.
По одній? Ну, давай одну білу.
Добре.
Скільки вона?
Коштує 30 гривень.
На, тримай 30 гривень. Раз, два, три. Веселка в нас на вікні. То взагалі-то відбивається від шкла ця веселка. Але прикольно, правда?
Угу.
То єдинорожик тобі прислав смс-ку, та <laughs> повідомлення, щоб ти виходила вже гуляти.
Диви. Бачиш? А і тут. І тут. Дивися.
Угу.
Ось тут веселка. І ось тут веселка.
Хотіли б тільки побавитися конструктором, все, вже бачу, колеги вийшли на вулицю Каролінині, і вона їх замітила в вікно, тому що дивилася на веселку, і тут хопа, вікно вже всіх видно, що всі вийшли гуляти. І йдемо з нею теж. Вона взяла кепки ті, що ми морозиво їли, і хоче брати ще бокс для жуків, ще ловити жуків, чи кого ти там хочеш.
Метеликів.
Кого?
Метелики.
Метеликів? А що, їх сюди будеш ловити? Вони втечуть.
Я їх не буду сюди робити.
Сюди равликів?
Ні, я буду це палька, коли вони...
А, накрити метелика, та?
Так, ну типу отак.
Ясно. Добре, погнали.
Так, вийшли на вулицю, а тут спека, все розпеклося за обід, поки ми поїли, подивились мультики, побавилися, відпочили, напеклося. То навіть йти гуляти не за жуками краще, а їхати десь до води. До води легше переноситься ось це все. Але от ми минулого разу з'їздили до води, я тільки не знаю, чи то через те, що ми до озера їздили, десь продуло, чи то вчора продуло, що я не одягнувся. І все, і вже насмарки, горло болить. Добре, що спортивний майданчик в тіні. Тут якось полегше, бо на жарі, на сонці досить спекотно. Що, нікого нема? Ну подивися, то треба йти. Он там метелик полетів, бач, там далі. Треба так, щоб він сів, і тоді можна його зловити.
Вже нарешті не
Кароліна каже, йди на шум, десь є коник-стрибунець. Десь він тут цвіркунить. Але мені здається, що він в тамтому лісі. Я тільки підійшов, все, перестало дзвеніти. О, він десь тут. Тільки він маскується, бо він зелений, трава зелена, і його не так легко знайти. Кажу, твій коник на дереві сидить. Застрибнув туди десь на яблуню, на сам верх. Він не в траві, а на дереві.
Ой, ви метелик є.
Та, метелик літає, але він не сідає ні на що, тому його неможливо зловити. Коротше, нічого ми не вполювали, йдемо за морозивом. Взяли два однакових морозива, і синє, і зелене. Якась голуба лагуна і зелене яблуко. Ну, Кароліна вчора його куштувала, їй сподобалось. Сьогодні каже, я хочу знов. Мені не дала попробувати, тому я вирішив собі теж взяти. У мене і горло болить, але я думаю, воно не зашкодить морозиво в таку жару. Класне, знаєте, синє прикольне і яблучко. Я думаю, яблуко буде кисле, але насправді не дуже смачне. І одне, і друге морозиво. Ням-ням.